Всім привіт, вулиця Замарстинівська. Це стіна пам'яті жертв комуністичного терору мирного населення Західної України. Пам'ятник є пам'яті жертв політичних репресій. Зараз тут вчать на міліціонерів. По вулиці Чорновола знаходиться палац Гната Хоткевича. Олеся ходила сюди на гітару два роки, зараз вже заняття закінчилися. Але вона вміє грати, співати. Ну, у нас, як обычно, музикальне сопровождение, тут косять траву. Ну да, як завжди. Концертний зал Малевич. Тут проводять концерти. Різні інтересні бувають підкасти. Вулиця Чорновола. Подивіться, який красивий будиночок по вулиці Маланюка. Готель. До речі, це його тільки відреставрували. Тут ще така площа. І пам'ятник. Боже, якому пам'ятник? Це може лев чи що? Не знаю. А я йду далі на вулицю Скорика. А я йду на бранч. Всім привіт!